Мене звуть Божинський Олександр Олександрович, 23 роки. Я граю за команду "TYRE EXPERT". Ми з Одеси приїхали. Вже не перший раз, скажімо так, вже третій раз на цьому турнірі.
Вітаю вас з перемогою на цьому турнірі. Для вас особисто з подвійною перемогою.
Це вже потрійно.
От, ну, я маю на увазі, що для вас як перемога, як найкращого гравця, можете показати нагороду, яку ви отримали особисто. А також вітаю вашу команду з перемогою на цьому турнірі. Розкажіть, як відбувався шлях вашої команди на цьому турнірі, які перепони були перед вами і як дійшли до такої перемоги?
Ну, чесно кажучи, на цей турнір ми їхали ще більше мотивацією, бо до цього два рази нам казали, що нам десь пощастило, десь ми не по грі, а по результату перемогли. Цього разу ми приїхали на турнір та довели всім, що і по грі, і по результату ми сильніші. Тому цього разу вже до нас ніяких питань не може бути.
Які емоції у вас особисто, вашої команди вже по фіналу турніру?
Ну, звичайно, перемогли, це дуже приємно. Стосовно там нагород, це взагалі не головне. Головне, щоб команда перемогла.
Що можете сказати про суперників, які зустрічалися вам на турнірі, або, можливо, споглядали матчі інших команд? Які команди, можливо, вам подобаються, з якими командами було складно грати? Поділіться своїми враженнями.
Чесно кажучи, цього турніру всі команди, з якими ми грали, що до групи, що в півфіналах і фіналах, дуже сильні, і не було ні одної якоїсь проходної гри, де ми могли там, як так скажемо, на сигаретці пройти далі. Всі билися, всі молодці, дуже високий рівень команд, тому дуже приємно, ну, приймати участь у таких змаганнях, скажімо так, з такими хорошими командами.
Що можете сказати про загальний настрій турніру, взагалі про цей турнір всеукраїнський і також має статус міжнародного? Як вам команда «Лагуна» з Румунії? Скажіть, будь ласка, декілька слів.
Турнір, як завжди, на вищому рівні. Ми дуже раді, що нас запрошують на такі турніри. І якщо будуть запрошувати ще, ми з радістю будемо тут приймати участь. Лагуна, хлопці молодці взагалі.
Що можете побажати вашій команді на майбутнє, а також іншим командам, які беруть участь в таких турнірах або в інших змаганнях?
Ну, звичайно, тільки перемог, бо, ну, всі хочуть перемагати, скажімо так. Ну, і, звичайно, хочеться побажати всім командам, щоб все в них було добре, в їх сім'ях, так скажемо, і в країні в цілому. Тому слава Україні!
Дякую вам, героям слава. Будемо чекати вас, ну і вашу команду в наступних турнірах. Бажаємо вам ще більше перемог, професійного зросту і всього найкращого. Нехай все буде добре. Дякуємо вам за інтерв'ю.